Суспільне Житомир дізнавалося, як житомиряни ставляться до заборони в Україні релігійних організацій, пов'язаних з Російською Федерацією.
Дійсно треба заборонити. Україна – це Україна, і все повинно бути українське, наше, рідне. Все, немає місця нічому російському. Все тільки українське. Мова, культура, традиції, релігія.
Я в Росії довгий час проробив, ні одної української церкви не було. У Криму одна була, і то закрили. Кацапурів геть з України.
В Україні має бути українська церква.
Должна повинна і російська, і українська. Ну ми ж так уже сколько лет.
Я в Бога вірю, а конфесії можуть бути різними. А так в Україні, що є законні на те підстави, хай виконується закон.
Взагалі такі церкви не повинні знаходитися на території нашої держави. У нас така зараз складна і велика війна.
Це не про не заборона не про яку віру, це співпраця з Російською Федерацією на духовному плані. І тому логічно, тому що війна не тільки на військовому фронті, війна є і в духовному фронті. І це, звичайно, є захист нашої держави.
Всі продовжують працювати в тому режимі, як і працювали. В першу чергу через те, що це перше читання, це ще законопроект, а не закон. По-друге, це той складний процес та складна процедура, яку мають пройти релігійні організації, щодо яких є питання.
За словами адвоката Романа Гуртовенка, причетність релігійних організацій до країни-агресора визначатиме суд.
Після того, як закон прийметься в остаточній редакції і вступить в дію, організації, які мають відношення до країни-агресора, можуть визнаватися такими за рішеннями адміністративного суду. Основною доказовою базою в цьому сенсі буде саме висновок релігієзнавчої експертизи.
Роман Гуртовенко каже, що якщо суд підтвердить причетність релігійних організацій до Російської Федерації, державну реєстрацію організації скасують. Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.